Павло глазовий на око. Зранку тід закрився на кухні. Там іде наука, всявся -вся вчити куховарить рідного онука, мусить хлопець щось навчитись з змалку безперечно. Нині сам і робить перший раз яєчню. Розігрій пательню добре, сала кинь чи смальцю. Трохи кільцями цибульки, ну і звісно, яйця. Можна ще ковбаски, спецій, але то така морока, потім, хлопче, для порядку солікинь на око, Дід кудись на хвильку зник. Напевно, мав потребу. Ігор того лише й чекав усе зробив, як треба. Через мить у кухні крик, гвалт і навіть сварка. Дід червоний як і горка взяв за шкварки. Враз прибігли бабця й мати і гормиттю з хати. Дід Петро реве, як звір, щось та временем махати, що ви крик такий підняли, ніби подуріли. Певно, в нього таєчня все таки згоріла. Доню каже, вір, не вір, таке от горко, той додумав солі бехнуть. E do o